Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін Гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Одразу дві резонансні прем'єри у Кропивницькому презентував легендарний театр корифеїв, відомий як перший професійний український театр. Наша знімальна група побувала на місці подій та зібрала ексклюзивні подробиці. Подорож у світ театру почалася з учти на хуторі Надія. Це театралізоване частування на території садиби музею Карпенка Карого Тобілевичів, де більше ста років тому гостювали класики української літератури та сцени. Саме ці традиції відродила команда театру у перформансі.
Ми хочемо вам запропонувати чотири стихії кухні корифеїв.
Тому що страви, які корифеї готували на хуторі Надія, увібрали у себе енергію природи, енергію українського степу.
Творцем події є відомий в Європі оперний постановник, заслужений артист України, а нині виконуючий обов'язки директора театру корифеїв Євген Лавренчук. За його словами, на підготовку пішло два місяці. Особливу увагу приділили кулінарній частині дійства.
Блюда зроблені на базі стародавніх українських рецептур, з тих інгредієнтів, коли ми дослідили, які росли на хуторі Надія, з тих е, трав, з тих е, овочів і з того, що там вони робили, хліб, який там пекли. І ми це адаптували до, до французької високої кухні от кузін.
Паралельно з частуванням в музеї готував Євген Лавренчук виставу «Перед волею». До створення долучився один з найвідоміших художників світової театральної сцени – ізраїльський сценограф Єфим Руах. Ще до прем'єри спектакль з приміткою вікового обмеження шістнадцять плюс став одним із найобговорюваніших.
Це є невідома п'єса Марка Лукича Кропивницького, яка заборонялася всіма можливими владами, царська, потім совєтська і так далі, але все російська. Але ми її взяли не тільки тому, що вона була заборонена, а тому, що вона найбільш потрапляє в болючу зону сьогодення. Ця вистава – це рефлексія, як ми будемо з цією волею жити, як ми будемо дивитися одні в одному в очі, і як ми зараз на такому пограни-, по такому пограничному стані. І в цій виставі, мені здалося, я спробував відобразити пограничний стан свідомості людини.
Пан вже вдома, сценарій я желаєм. Ей, нянько, до пана йди!
Я тут.
Вони вдома.
Осучаснення сторічної п'єси стало новим досвідом для самих акторів, зокрема для заслуженої артистки України Євгенії Миронович.
Мені здається, що ніде на Україні ще немає такої вистави. Була у нас вистава така класична в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. От, була сугубо класична, але якщо порівняти, що був дев'яносто шостий, а сьогодні на дворі вже двадцять, двадцять чотири, от, то я сприймаю нормально, що такі мають бути вистави. І, безусловно, мені щось здається, що глядач той, що помолодше, буде більш сприймати все це до душі. Ну, а ті, що старшенькі, такі як я, може, десь і поскептують.
До скептиків готовий і виконавець головної ролі Микита Капелюшний.
Кожен знайде в ній щось своє: атмосфера, акторська гра і саме візуал. Він дуже насичений, цікавий, не, не кожному підійде, але свого глядача точно знайде.
Микита зізнається, оголення на сцені для нього нове, але не лякаюче.
До оголення я був, в принципі, готовий і раніше, тому що це для мене дуже просто, насправді. При цьому трюки, можливість якось себе по-інакшому показати і, і якось показати себе з іншої сторони, мені цього дуже хотілося.
Покази перформансу та вистави повернуться у вересні. Поки ж театральні митці відправляються у двомісячну відпустку. Та попереду, за словами Євгена Лавренчука, сезон, який він назвав поверненням корифеїв.